Роками її називали колискою санного спорту, а тепер смертельною трасою. Саме ця дорога забрала життя юної спортсменки з Кременеччини Діани Новосад. Дерев'яна дошка, яка слугувала основою траси, надламалась і смертельно травмувала дівчину. Цей випадок спонукав всю спортивну спільноту і громадськість знову згадати про те, що єдина санна траса в Україні роками у жахливому стані. І, на жаль, знаючи про потребу у реставрації, ніхто нічого не робив. І аж після смерті підлітка взялись з'ясовувати, хто ж нестиме відповідальність за стан траси, а головне – за смерть Діани.
Ну, от тут похована Діанка наша, виходить, разом з татом і з дідом. Получається, вони тут збоку всі, ми вирішили тут поховати її через те, що, як ви кажуть, коло своїх, коло своїх. Дуже надіємося, що ну, там, там, як то кажуть, вони бачаться і все, і все, все в неї там добре.
Так нині про свою старшу доньку розповідає Оксана Новосад, мама юної спортсменки, життя якої обірвалось двадцять четвертого травня під час тренування на санній трасі. Дівчина померла миттєво, адже уламок дошки пошкодив всі внутрішні органи. В день смерті Оксана не бачила тіла своєї доньки, та в пам'яті назавжди залишиться її взуття. Це єдине, за що зачепилось око згорьованої матері.
Ми мали її на Тернопіль везти, нам сказали. Ми викликали, я просто е, її ж накрили і просто е, взуття бачила, все. Я її не бачила абсолютно. Мені просто ну, ні батьки мої, ні е, міліція не дозволили. Не дозволили. Я її побачила вже, виходить, коли ми її привезли додому. Коли вже з Тернополя, з того то експертизи вже вділи, все, то перший раз я побачила вже її, коли привезли додому. І я, я ні одним батькам не бажаю, щоб вони бачили то, що, то, що бачила я, ні одним.
Мама дівчинки розповідає, досі не може повірити в те, що поховала рідну дитину, і в те, як саме загинула її завжди усміхнена Діанка. Досі жінка щодня переглядає світлини своєї чотирнадцятирічної доньки. Пригадує той страшний для всієї родини день смерті. Каже, тоді після дзвінка медиків та тренерок не могла оговтатись.
З півп'ятої мені подзвонила е, фельдшер, медсестра. Медсестра з швидкої, вона сама з Жолобів, та медсестра. І подзвонила, каже до мене, що Оксана, треба, щоб ти приїхала на санну трасу. Я, в мене вже зразу паніка, руки потрусилися, я вже на емоціях, що я думала просто, що, можливо, перевернулася, можливо, щось скрутила, ну, гіршого не думала точно.
Тоді жінка одразу ж поїхала до місця, де була розташована траса. І коли на території побачила швидку та наляканих тренерок з дітьми, одразу зрозуміла – сталося щось серйозне.
Підходить до мене медсестра і каже, що нема вже вашої Діани. Каже, тримайся, нема вашої Діани, в мене шок, бо, скажімо так, Не думалося. Не думалося просто, що воно дійсно так станеться іменно, от, от іменно з моєю дитиною.
З того часу сльози не висихають, але водночас, зізнається Оксана, хоче одного, аби той, хто причетний до смерті її чотирнадцятирічної Діанки, поніс покарання. Адже під загрозою життя сотень інших юних спортсменів.
Я просто хочу, щоб за то хтось поніс відповідальність. Бо е, отако просто спустити, що померла дитина, е, якби, може, їхня померла би, може, вони би над тим задумалися. А то, що померла моя, їм якось до того, можливо, немає діла. Може, вони хочуть там, ну, я знаю, всіма методами, скажімо так, щоб вони не були винними. Ну, хтось має за те покарання понести.
Це і з'ясовує поліція. Проте станом на зараз, вже два тижні після смерті Діани Новосад, висновків експертиз з самого місця події немає. Неофіційно нам повідомили, не знають, хто саме має зайнятися цим питанням, бо на єдиній санній трасі в Україні це перший смертельний випадок. А поки будуть відомі результати, ми беремося за архів, бо ж на власні очі побачили стан цієї самої унікальної споруди. Це кадри дві тисячі двадцять третього року, зняті двадцять шостого травня. Латано-перелатано, дірки, трухляві дошки, стирчать цвяхи. Як тут могли тренуватись неповнолітні, навіть важко уявити. А ось архівні кадри дві тисячі одинадцятого року. Стан санної траси оглядає тодішній голова облради Олексій Кайда.
Дійсно, треба її трошки відремонтувати, тому що приблизно десять років фактично не ремонтувалася.
Тоді і керівник Кременецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» санного спорту Анатолій Малищик, до речі, досі на цій посаді наголошував на тому, що траса постійно потребує ремонту.
Траса вже експлуатується понад десять років. Необхідно поточний ремонт, щоб підготувати трасу для якісного проведення міжнародних змагань.
Тоді ж директор наважився попросити грошей.
На сьогодні нам потрібно шістдесят тисяч гривень, щоб закупити новий брус, який частково поміняти. А скільки брусу треба? двадцять кубів.
Чи виділили тоді кошти, ми так і не знаємо, адже вже два тижні Анатолій Малищик уникає розмови з журналістами. Але знову знаходимо архівне відео. На санну трасу приїжджає президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка. А разом з ним Валентин Хоптян та Олексій Кайда. Останній прозвітував, гроші давали.
Позаминулого року ми з обласного бюджету виділили п'ятдесят тисяч, облаштували санвузли, роздягалки. Минулого року виділили сто тисяч, облаштували вже фінішний об'єкт, фактично тренерську. І, ну, на жаль, цього року ще не виділяли, але у нас завжди ми після перегляду бюджету за півріччя з'являються кошти, відповідно, ми підтримуємо так цю трасу. Однозначно треба, ну, допомога держави, тому що Коштами місцевими ми можемо тільки так підтримувати.
Наголошує, що цих коштів було недостатньо й голова Д Ю С Ш «Колос».
І як по мінімум на три роки зберегти цю споруду, яка існує. Значить, потрібні якісь капітальні вкладення на проведення поточних ремонтів, щоб могли діти жити в нормальних умовах, готуватись і тренуватися.
Та й самі діти ще у дві тисячі дванадцятому говорили про небезпечну трасу.
Ну, мені е, не подобається сама траса, бо я тут як падаєш, то можна скалки загнати.
Далі усі десять років цю трасу ніхто не ремонтував. А у березні дві тисячі двадцять першого ми самі їдемо у Кременець подивитися на стан треку. Цього разу тут голова О Д А Володимир Труш. Об'єкт оглянули.
Потрібно вкладати сюди і кошти, і робити реконструкцію. І взагалі, моя думка, що потрібно перезапустити весь цей проект, адже ця санна траса є єдиною на сьогоднішній день в Україні, на якій займаються всі спортсмени.
На тому розмови зупинились, адже траса не на балансі держави і, відповідно, вкладати в неї гроші адміністрація не могла. Хоч тоді і розробили проєкт осучаснення існуючої споруди. В рамках програми президента могли б виділити на це гроші. Але громадська організація «Колос», на балансі якої досі перебуває траса, не погодили передачу території громаді. У відео, яке в березні дві тисячі двадцять першого року знімали журналісти Радіо Свобода, Анатолій Малищик знову зізнався – роками на трасі нічого навіть не латали.
Три роки нам на фінансування на самий ремонт трас не виділялись. Ми проводили ремонт за рахунок тих коштів, які заробляли від проведення змагань. А цей рік взагалі з ковідом нічого не, не було змагань.
Про необхідність реставрації цієї санної траси говорять і знані українські спортсмени. Мовляв, треки такого типу слід ремонтувати щороку, адже санний вид спорту передбачає їзду на великій швидкості.
Ця траса завжди потребує ремонтів. Ну, так як завжди слова керівництва було, що коштів не вистачало, коштів не виділялося, і е, та керівництво, і тренера виходили з того, що є. Якось і своїми силами щось підлатували, і десь якісь кошти виділялися, по можливості замінювали де такі необхідні самі проблемні ділянки.
Директор дитячо-юнацької спортивної школи пригадує, ще у дві тисячі восьмому році мав прикрий випадок із відомим іноземним спортсменом. Після тренування на кременецькій трасі він перекинувся і загнав собі скалку в ногу. Шрам є і досі. Тож про небезпечний стан треків, здається, роками знали усі.
Я як спортсмен от, е, знаю, з якої точки та дитина їхала, яка там швидкість була. І це от, той брусок, що відколовся і забрав життя молодої дитини.
Це все від стану траси, стан траси був дійсно небезпечний і сталася така трагедія. Тому що той брусок міг відколотися в будь-яку секунду, в будь-яку хвилину і на будь-якому тренуванні.
Та все ж передбачити нещасного випадку ніхто не міг. На цьому наголошують і тренерки загиблої Діани Новосад. Нам два тижні тому вдалося поговорити з однією з них – Світланою Кравчук. Її сестра Анжела досі не хоче коментувати усе, що трапилось двадцять четвертого травня. Єдине, на чому наголошують, того тренування вони перевіряли трасу, але все ж таки розуміють, що десь не додивилися. А ще відомо, що дерев'яний брусок настільки сильно травмував Діану, що врятувати її життя було неможливо.
На лінію сто три поступив виклик. Причина була травма. Виклик був... Е, на виклик бригада доїхала е, вчасно. Це в нас є нормативи прибуття бригади, як на критичний, до десяти хвилин. Ну і там е, вже була констатована біологічна смерть до приїзду бригади внаслідок травм, несумісних з життям.
Загибла Діана була зовсім юною, здавалося, все життя попереду. Вона мала багато планів та мріяла бути вчителькою. Хотіла пов'язати своє життя зі спортом, втім, загинула саме під час тренування. Наразі ведеться слідство, аби з'ясувати, хто нестиме відповідальність за смерть дитини. Сама траса закрита, і спортсменів на тренування туди не пускають. А ми чекаємо коментарів усіх сторін, які станом на зараз відмовились з нами спілкуватись.